Я був би дуже несправедливим, якби сказав, що лише цей процес, Нюрнберзький процес, перший етап, який тривав рік, це все і більше нічого не було. Ні, було. Було насправді, була денацифікація так звана. Але давайте подивимося і на неї принагідно, якщо ми вже, пробачте, я хотів записати дуже коротеньке відео, таке на хвилин 5-10, це буде трошки тривати довше, але витерпіть, я вас прошу, і додивіться до кінця. Я буду зараз вам читати. Так ось щодо решти нацистів, адже, блін, залишилася купа районних керівників партії, рядових есесівців, блін, та їх там просто була купа, греблю гати. Так ось щодо решти нацистів, то в різних окупаційних зонах денацифікація носила дуже різний характер. Ви знаєте, що були 4 окупаційних зони: французька, британська, американська і совітська. В британській зоні окупації судове покарання, я зазначу, це забігаючи наперед, понесло менше, ніж 0,1% від нацистів. Це покарання, це зараз ми поговоримо, які це були покарання. Це не розстріли, це просто взагалі людина понесла якусь відповідальність. 0,1% від нацистів. 0,1%. Тобто лише один з тисячі. Один з тисячі. Тобто, якщо у вас був мільйон злочинців, то лише тисяча з цього мільйону понесла покарання. А 999 тисяч взагалі не понесли жодного покарання. Але навіть ця тисяча, що ж вони понесли? Так ось, про що йдеться? 20 тисяч нацистів було звільнено із посад. Це таке покарання. Людину просто звільнили. Вона вбивала, вона вчиняла злочини, її звільнили із посади. Але саме цікаве, що в 49-му році, наприклад, з цих 20 тисяч 12 тисяч було вчителів, які вчили людей нацизму. З 12 тисяч цих звільнених вчителів у 49-му році вже 11 тисяч були поновлені на посаді. Тобто все покарання стосувалося лише періоду у 2-3 роки. Ось вони були звільнені 2-3 роки. Ну, жили не на пособія по безроботі, це бідняжки, бідняжки. А у 49-му році 11 тисяч з цих 12 вже знову працювали вчителями. Американська зона, там було дещо, так, знаєте, більш строго, більш суворо з цим. Так ось, там був початковий список воєнних злочинців 1800 осіб. О, 1800 падлюк, зараз уб'ємо, покараємо, покажемо, але вже в 46-му році його скоротили до Вгадайте, до якої кількості? Ну, скажете, 1500? Ні. Ну, 1000? Ні. Ну, йо-моє, що, 500 людей? Ні. 100 людей? Ні. До 42 людей. Цей початковий список в 1800 осіб було скорочено до 42 людей. Отак жорстко американці нагнули фріцев. Ох, як жорстко покарали. 42 людини понесли покарання. Це йдеться не про розстріли, а про посадку до в'язниці. Так, вони, американці, створили півтисячі судів по денацифікації, там 513, де кожен німець мав заповнити анкету. Але обробити таку кількість анкет було неможливо, і тому ці суди зводилися до того лише до свідчень свідків. Тобто ти приводив двох-трьох свідків, своїх сусідів, колег по роботі, знайомих, товаришів тощо, і вони мали присягнути і засвідчити, що це хороша людина, він нікого не вбивав. Власне, зводилося все лише до цього. І, звісно ж, були випадки, коли німці зводили один з одним рахунки, доноси і так далі, але в цілому вони проявили дуже велику солідарність і в цілому майже нікого не здали. Тобто на підставі цих свідчень ці всі нацисти були виправдані. Загалом там було розглянуто лише 3,5 мільйони справ. Ми розуміємо, що німців в американській зоні окупації жило набагато більше, але загалом розглянули лише 3,5 мільйони справ і потім вже припинили це робити, але це була просто безсенсова дармова робота. Винними було визнано 1600 людей першої категорії, 22 тисячі другої. Решта взагалі не підлягала жодним судовим вирокам, хоча їх визнали колаборантами, помічниками тощо. Серед цих винних, здебільшого, це були навіть не ув'язнення, не строки, а ті ж самі речі, що і у британській зоні: звільнення з роботи і іноді грошові штрафи, які у на той час обезцінених німецьких марках це були просто смішні суми. Просто смішні суми. Найбільш лояльною була третя зона окупації, французька зона. Тут винними з усієї французької зони було визнано, ну, вгадайте скільки. Загалом, якщо там, знаєте, є перша категорія, американці, друга категорія, значить 42 людини це були визнані найвища відповідальність, тобто це люди перша ланка відповідальності і так далі, то у французькій зоні окупації винними визнали лише 13 людей. 13 людей. Оце весь ваш Нюрнберг 2. Це пшик.
А це ще був Нюрнберг 1, Нюрнберг 2 буде ще більш лояльним. 13 людей. Всю решту процесів французи передали весь процес очищення безпосередньо німецьким судам, залишаючи лише за собою право апеляції. Тобто, якщо французькій окупаційній владі не подобався вирок німецького суду стосовно того чи іншого нациста, то французька влада залишала за собою право апеляції, апелювати, подати на перерозгляд справи. Як ви гадаєте, хоча б один раз французька окупаційна влада скористалася цим правом? Жодного. Жодного разу. І вирок було винесено лише 13 людям. Решту німецькі суди виправдали. Це все одно, що зараз ми за провини рашизму всі судові справи передали би московським судам і сказали би: ну ви там на Московщині самі розберетеся, якийсь там, як він там називається, Басманний суд в Москві, він розглядав би справу Скабєєвої. Ну, вона же не виновата. Або розглядав би справу ще когось іншого. Це дурість, дурість. Це була найбільша дурість. Тому ніхто, власне, не відбувся жодним покаранням. Найбільш суворою, звісно ж, була радянська зона, совітська зона. О, ці, ну, ви знаєте, вони вчиняли, власне, це ті ж самі фашисти були. Комуністи – це ті самі фашисти. Ці вже заарештували 138 тисяч людей. 100 тисяч німців були насильно вивезені у СРСР в якості робочої сили. З вояків Німеччини 170 тисяч було інтерновано у концтаборах, адже всі концтабори на радянській зоні окупації, це і Бухенвальд, і Заксенгаузен, тощо, всі продовжили працювати. Всі продовжили працювати, тільки тепер там сиділи німці. Із 170 тисяч інтернованих німецьких вояків у цих концтаборах 44 тисячі загинули при нез'ясованих обставинах. Ну, тіф, холера, недоїдання і так далі. 44 тисячі загинуло із 170 тисяч вояків в цих німецьких концтаборах. 17 тисяч з них було розстріляно, а 25 тисяч депортовано в СРСР. 520 тисяч німців в радянській зоні окупації було звільнено із своїх посад і, звісно ж, ні про які амністії, поновлення на посаді не йшлося, а все майно засуджених було конфісковане. В СРСР також були примусово вивезені понад 300 німецьких вчених, насамперед фізиків-ядерщиків, конструкторів, радіоінженерів, і Х'юго Шмайсер туди потрапив тощо. Власне, ці люди і створили совітську атомну бомбу.
автомат Калашнікова тощо, тощо, тощо. Ось така історія під зелений чайочок. Щоб, друзі, ви всі розуміли, коли ми кажемо про Нюрнберг 2 як якийсь міжнародний трибунал, міжнародний суд, ми залучимо туди американців, британців, французів, німців, ох, ми покажемо москвинам, забудьте, забудьте. Тільки якщо це буде виключно український суд, тоді можна на щось значне сподіватися. Але український суд – це мало для злочинів, які скоїли московиті, цього мало. Суд таки має бути міжнародним, але Україна має наполягати, що суд над московитами мають вчинити народи, постраждалі від них. Не народи-переможці або союзники українців у перемогі. Забудьте, якщо ви туди пустите німців, голландців, бельгійців, французів, якщо ви туди пустите їх на поріг, жоден із московитів не відбуде покарання. Жоден. Ну, або це будуть просто якісь смішні вироки, це буде плювок в обличчя. Суд над московитами мають вчиняти і лише в пропорційній, не в равній величині, а в пропорційній народи постраждалі від їхнього панування, від їхньої колонізації. Прибалти, балтійські народи, естонці, литовці, латиші, поляки, українці, грузини. Всі ті народи, які постраждали, це не тільки ці народи, звісно ж, там і чеченці, і дагестанці, але не ці чеченці, що зараз, а ті, які там в еміграції, за якими полює цей Рамзан Кадиров і вбиває їх навіть у Відні, а потім виправдовує цих вбивць. Ні, ці народи мають московитів судити. А Україна, оскільки найбільша, ну вона, власне, переважатиме всіх їх за кількістю суддів тощо. Жоден Нюрнберг. Взагалі це слово не має звучати. Якого фіга московитів мають судити у Гаазі чи в якомусь Нюрнберзі, щоб було знаково, щоб, мовляв, була якась анотація або якась відсилка до того Нюрнбергу? Ні, ні. Якщо буде така відсилка, якщо будуть такі паралелі, то таким він і буде. Як ви яхту назовете, так вона і попливе. Якщо будуть такі паралелі з тим ницим яловим Нюрнбергом, то таким суд цей і буде. Якщо суд відбуватиметься десь у Гаазі, це буде повний пшик.
Для цього бути має створений військовий, не просто міжнародний, а військовий трибунал, бо це були військові злочини. Військові злочини, військові. Має бути створений військовий трибунал, міжнародний військовий трибунал країн, народів, не тільки країн, але й народів, які постраждали. І московитів мають судити також і ті народи, внутрішні народи цієї імперії, і Ерзя, і Мокша, коли, пам'ятаєте, цей ерзянський Інязор він в них називається, ну це, власне, щось як провідник, він підпалив себе в знак протесту, як колись наш українець, він спалив себе поблизу Канева на Шевченковій горі в знак протесту проти утисків української мови. В них теж, і це відбулося ось не так давно, здається, у 2000-х роках спалив себе живцем цей Інязор ерзянський на знак протесту проти того, що московити заперечують, перекреслюють всю культуру цієї ерзі. В них уже Арзамас, хоча це Ерзямас, здається, це ерзянське місто, місто Ерзянь, це вже Рязань і так далі. Тобто це все Ерзя, територія Ерзі, в них є своя культура, до речі, чимала писемність, мова тощо, а вони це все заперечують і перекреслюють, і знищують. Так ось про це ніхто не пише. Московію мають судити, як і в Откровенні Іоанна Богослова, той звір, на якому їхала блудниця, він скинув її з себе і розшматував, розшматував. Тобто ми маємо так зробити, так Україна має там головувати, дійсно, але участь, і це буде дуже знаково, власне, це і буде підстава до розчленіння цієї імперії, до розчленіння її на шматки, бо інакше ми ніколи не позбудемося цієї загрози. Там мають брати участь також і народи, не лише країни, постраждалі від їхньої окупації. І суд цей буде надсуворим. Всім щасти!